Вітаю вас, любі друзі, в гостях у себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, ласкаво прошу, обов'язково підписуйтесь, і ви зможете побачити не лише місцеву красоту, але й красоту карпатських Яремчанських гір. Адже там проживає одна частина нашого господарства. Коли розпочалася війна, курочки благополучно породні переїхали до мами у Яремче, а у Чернівцях у мене залишилися тільки інкубатори. І ось цьогоріч, вперше від початку війни, перед вами перший виводок цього сезону і після довгої такої великої-великої перерви. Нагадаю, інкубація проходила в інкубаторах Теплуша, і в яких, за допомогою яких і спільно з фірмою Теплуша було складено та реалізовано відеоінструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша, що є на моєму каналі. Тому ви обов'язково знайдіть таке посилання. Якщо ж вам не вдасться, то напишіть в коментарях, і я вам обов'язково надам посилання на такий курс. Курс є дуже продуктивним, дуже цікавим та багато вже є глядачів, які інкубували курей саме по цих відеоінструкціях та залишилися надзвичайно задоволеними і відсотком виведення пташенят, і результатом інкубації, і саме, власне, самими інкубаторами. Наразі бачимо перед собою курчат, які вивелися 1 березня. А сьогодні на дворі уже, дай Боже, 3 травня. Курчата з наших міксованих порід кур, а саме там зібрані такі породи, як легбар, бачимо перед вами. Ну, легбар, <laughs> до речі, не є міксом цих порід, він від моєї тітки, ось так. Але мікс порід там входить. Фавроль, Амераукан, Віандот, Брама біле золото та Маран.
Ось, і такий міксований у нас чудовий крос ми отримали від цих порід і маємо ось таких чудових курчат. Курчата надзвичайно швидко ростуть. Відсоток виведення був дуже високий. Наразі не маю записів, тому і не пригадаю. Це ж не єдиний виводок, який в мене був, просто перший за цей сезон. Ось, але курчата і чубаті, чубатих нема, сорі, <laughs> брешу на ходу. Бородаті, мохнаті ніжки, біленькі, таркаті. Ну, красота не писана. Звичайно, у Карпатських горах вони ростуть надзвичайно швидко, адже у них величезний простір зеленого різнотрав'я. Ось це курочка Легбар. Свого часу вона також у мене була, але курчата переїхали уже навіть не в Яремче, а у Ворохту. Ось. Ну, загалом, що казати, я родом із Карпат. Ну і, відповідно, у моєї мами було багато сестер і родичі є багато, дякувати Богу, в різних куточках. Ось. Курчата насолоджуються красотою і радіють. А у нас є ще одна ось така чудова і прекрасна хитрунка, або ж трудівничка, або ж майбутня дбайлива матуся. Тому що це курочка, хто би міг подумати, Барбезьє. І вона захотіла сідати на яйця. Мама довго вагалася, підсипати їй яйця чи не підсипати, буде з того толк, не буде. Ну, загалом література пише, що вони не є дбайливими квочками, які би могли насиджувати. Но вона рішила інакше. А це чудовий красень, півень Барбезьє і його мадами, курочки. Їм ще немає року. Ця порода на любителя, ви знаєте, виглядає вона розкішно, справді. Якщо дати їм багато простору, зеленого різнотрав'я і ось така ще чудова атмосфера навколо них, гори. В общем, це порода, яка любить свободу. Тримати їх просто в клітках або тримати їх просто в загороді не буде толку з того, вони такі, як і легорни, дуже люблять збалансований корм, по-перше, і вільний вигул.
Ну, не скажу вам, що вони цілий день зранку до ночі гуляють на вільному виголі, але у них достатньо просторий загороджений вигул, де, як ви бачите, і зелена травичка, і є насісти. Вони не перелітають через ці насісти, бо вони знаходяться далеко від сітки. Але курочки собі спокійно у затінку люблять там відпочивати, чи то в обід, чи то коли вже сонечко сідає. На ніч вони заходять в курник, безумовно. Тут навіть не може бути й мови, тому що гори славляться не тільки красивими краєвидами, а ще й не менш небезпечними жителями, такими як і лиси, і куниці, і в обідню пору або в денну пору, це можна ще так назвати, там дуже багато літає соколів, орлів. Ну, в общем, <laughs> хватає. Тому ви можете бачити час від часу у нас такі катранчики, то на плоті, то на стовбі. В общем, зняли ми курочку для того, щоб вона поїла, попила, а вона як вкопана, ні їсти, ні пити, <laughs> нікуди не йде. Тому, якщо у вас є барбезьє і вона у вас сіла на яйце, то будьте певні, яйце вона висидить точно. Ось таке гніздо у неї і стільки підкладено їй курячих яєць міксованих порід. Подивимося, яка вона буде вже дбайлива матуся на ділі, коли виведуться курчата. Адже дуже багато зараз жаліються господарів, які тримають курочок, що, на жаль, курчата заталабували або затоптали, або ще щось, курчата, квочка затоптала, або ще щось зробила з курчатами. І це є дуже сумно, тому що, ну, вона сиділа, вона вивела. Що далі пішло не так, ніхто не знає. І це не поодинокі випадки. Цьогоріч, або, можливо, раніше я просто цього не чула, і воно було теж максимально розповсюджено, або цьогоріч якесь, ну, не знаю, якесь аномальна втрата курчат, коли сидить квочка і коли саме квочка їх водить. Хоча кращої і надійнішої інкубації, ніж висидення квочкою, немає. Чи квочкою, чи качкою. Ну і, безумовно, легкішого догляду за курчатами немає, ніж то, що їх водить матуся. Тому ось ще раз вам продемонструємо. Ох, тудим-сюдим гопача.
Ну і не забуваємо, що в нашому яремчанському господарстві є ще карликові курочки, а саме бентамочки. Водить їх красень Мільфльор. Вони завели газонокосарку, чуть не оглохла. Ой. В общем, водить їх красень півник Мільфльор. І дуже вони також дбайливі квочки, які виводять самостійно курчат, водять їх, ну, просто дбайливіших квочок за бентамок я ще не зустрічала. Місця займають мало, їдять мало, но яйце достатньо гарних великих розмірів і можуть замінити звичайну домашню курку. Тому, якщо у вас в господарстві мала територія, ці курочки будуть вам якраз, і ви зможете в себе мати частинку Карпат. Ну, звичайно, інкубаційний період в повному розгарі, ще буквально місяць, і це буде найблагоприємніший момент. Виведені курочки вже до зими зможуть вас потішити яйцем, ну а півники смачненьким м'яском. Ну і ось хочемо показати причину ще одну, по якій немає яєць у курей. Це ожиріння. І перед вами господинька, наша така трудівничка, Фаверолька. Ось це <laughs> її вагомий мінус, ну а можливо для когось і великий плюс. Вона <laughs> така, як порося. Жиру має вага. Де ж там тому жирі могло запліднення того яйця відбутися? Навіть якщо саме яйце сформувалося, то запліднення там точно ніякого не буде. Ну ось, тому не перегодовуйте своїх курочок. Ну що ж, погуляли ми в Карпатах. Всім бажаю гарної, світлої, прийдешньої Пасхи, а саме головне мирної, щоб Боженька допоміг нам відбути, відпровадити ці свята і дочекати на рік. Всім вам і вашим родинам бажаю міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!